Заїхав Renault Megane на промивку радіатора пічки, підключили наше обладнання. І тут, типа, нічого такого серйозного, як, наприклад, в Ланосі. Але тим не менш, ніхера собі ковбаса, яка випала. Ми коли кришечку раніше відкривали, були тільки оці. А це подаруночок такий нам бах. По доступу ось такий. В принципі, навіть майже нічого не треба скидати, тільки ось цю. Хоп, і все. Ну, але бачите, герметика насипало, ти що. Не зрівняється з цим, звісно. Тут чуть-чуть. Що тут нічого такого нема? О, є. Ще є. Сюди. Кого цікавить промивочка, звертайтесь, помиємо.